Колишньому нардепу «Слуги народу» Євгенію Шевченку світить довічне ув'язнення. Справу депутата скерували до суду. Народного обранця звинувачують відразу за кількома статтями. Найсерйозніша з них – державна зрада в умовах воєнного стану. Що ще відомо про справу, де зараз сам Шевченко, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт щодо народного депутата Євгенія Шевченка. Які ж докази зібрали проти нардепа?
Зібрані докази вчинення трьох епізодів злочинів. Перші два стосуються державної зради до і після початку повномасштабного вторгнення РФ до України. Третій епізод – шахрайського заволодіння народним депутатом 14,5 мільйонів гривень приватного підприємства.
Як він це робив і на що витратив гроші? Слідство з'ясувало, що Шевченко використав свої контакти у Білорусі для оборудки з постачання мінеральних добрив. Українська компанія сплатила за продукцію, проте білоруська сторона затримувала доставку. Депутат переконував підприємців, що нібито відсутні необхідні дозволи, хоча всі документи були в порядку. Щоб вирішити проблему, він змусив компанію укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму у 14,5 мільйона гривень. Отримані кошти, за інформацією слідчих, Шевченко витратив на купівлю трьох люксових авто: Porsche Macan, BMW X5M 21 року випуску та Mercedes-Benz AMG 22 року, які оформив на підставних осіб. За даними ДБР, загальна митна вартість автомобілів перевищує 250 тисяч євро. Крім того, на рахунку депутата підігравання російській пропаганді. Шевченко регулярно публікував у соцмережах матеріали, що повторювали ворожі наративи. Заяви були спрямовані на дискредитацію української влади, міжнародних партнерів та євроінтеграції. За версією слідства, подібні висловлювання підривали стабільність всередині країни. Де ж зараз депутат та що йому загрожує за скоєне?
Санкції статей передбачають покарання у вигляді аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі.
Нагадаю, що в травні 21-го року Шевченка виключили з президентської фракції. Нардеп робив політичні заяви, які відрізнялися від офіційної позиції Києва. Наприклад, коли Україна не визнавала виборів у Білорусі, він привітав Лукашенка з перемогою. Потім політик вихваляв Лукашенка, коли той посадив літак з опозиціонером Протасевичем.
Ба більше, сам Шевченко їздив на гостини до батьки. В кабінеті білоруського диктатора він молов нісенітниці, нібито українці мріють про такого лідера, як Лукашенко. І це ще далеко не всі зашквари народного обранця. Після початку повномасштабного вторгнення його спіймали на кордоні з Польщею під час спроби незаконно виїхати з країни. Далі ще ліпше. В липні 22-го його випхали з сесійної зали через те, що депутат з'явився там в однострої. Хоча форму мають право носити тільки військовослужбовці. Справу проти себе підозрюваний нардеп називає політично вмотивованою. Мовляв, хтось незадоволений його особистою думкою. Запобіжний захід Шевченка тримання під вартою діятиме до 14 листопада. Далі суд ухвалюватиме рішення про його продовження або зміну. А що ви думаєте про витівки одіозного народного депутата? Як думаєте, чи справді це політичне переслідування, чи лише спроби знайти виправдання своїм діям? Напишіть нам в коментарях. Кожному українцю по 1000 гривень, а окремим категоріям по 6,5 тисяч. В Кабміні заговорили про зимову єПідтримку. Долучиться до програми й Укрзалізниця. Там пропонують безкоштовні поїздки для населення. Отже, хто, коли і скільки зможе отримати від держави цієї зими, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У грудні в Україні запустять зимову єПідтримку. Програма стане доступна для всіх громадян, які залишать заявку. Детальніше про виплати розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. За його словами, цьогоріч українці зможуть отримати до 6,5 тисяч гривень. На таку суму зможуть розраховувати сім'ї з дітьми, дитячі будинки сімейного типу, люди з першою групою інвалідності та одинокі пенсіонери. За ці гроші можна буде сплатити комуналку, купити їжу або ліки. Усі інші українці зможуть отримати 1000 гривень на різні потреби, як це було і минулого року. Володимир Зеленський розповів, що минулоріч зимову підтримку отримали близько 14 мільйонів українців, тому перелік програм розширюють. Зокрема, планують зробити доступними медичні чекапи для літніх людей. Президент також наголосив, що цієї зими ціни на газ та електрику залишаться без змін.
Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Раніше Володимир Зеленський анонсував ще одну ініціативу, так звану УЗ-3000. Українці зможуть безкоштовно подорожувати Укрзалізницею на відстань 3000 кілометрів. Саме стільки, до прикладу, займає поїздка Запоріжжя-Ужгород в обидві сторони.
Компанія пояснила, що таким чином заохочує людей їздити у найменш завантажений час, наприклад, посеред тижня або ж узимку замість літа. В Укрзалізниці запевнили, що зараз мають більше 200 тисяч вільних місць на деяких рейсах. Водночас доступні за програмою маршрути можуть змінюватися. В Укрзалізниці кажуть, що хочуть зробити доступними рейси до прифронтових територій. Щоб компенсувати безкоштовні місця, компанія запропонує додаткові послуги для тих, хто, цитую, готовий платити, тобто пасажирів першого класу, спальних вагонів та міжнародних рейсів. А як вам такі ініціативи? Якої допомоги бракує від держави і куди ви особисто витратите свою зимову єПідтримку? Напишіть нам в коментарях. У військовій формі на Геловін київський блогер, який втік з України до Франції, влаштував фотосесію в мілітарі образі. Хлопець прийшов на костюмовану вечірку у формі ЗСУ. Соцмережі вибухнули реакціями. Що обурило людей та як виправдовується сам горе-блогер, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Олег Баришевський, відомий як Олег ВШХ, влаштував скандальну фотосесію. На вечірку з приводу Геловіну він одягнув військову форму. На світлинах він відверто позує з друзями та нібито віддає честь. Образ блогера викликав хвилю обурення в соцмережах. Негативно відреагували і військовослужбовці. Зокрема, військовий медик із позивним «Віцик» наголосив, що форма – це відповідальність. Сам Олег ВШХ пізніше виправдався, мовляв, форму він отримав під час військової підготовки, а значить, був у костюмі себе. Він пожалівся на коментаторів, які зауважують недоречність такого образу. До слова, родина самого Олега все ще в Україні. Рік тому ім'я блогера прогриміло в іншому скандалі. Саме тоді хлопець спробував вперше виїхати з України. Наприкінці червня його затримали поблизу кордону з Молдовою. Інфлюєнсер хотів незаконно перетнути кордон. За кілька тижнів Баришевський мав постати перед судом та понести адміністративну відповідальність. Натомість він опублікував фото з Парижа з красномовним підписом «Ухильнувся». Відтоді Баришевський надалі продовжує проживати у Франції. А що ви думаєте про таких блогерів-втікачів та їхні недолугі образи? Напишіть нам в коментарях. Мобілізований адвокат протаранив шлагбаум та прорвався до Угорщини. В мережі з'явилося відео, як чоловік на чорному автомобілі «Тойота» на швидкості минає державний кордон. Хто був за кермом і що відомо про зухвалого втікача, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Це кадри з пункту пропуску на українсько-угорському кордоні. Чорна «Тойота» з увімкненими фарами протаранила шлагбаум та проскочила паспортний контроль. Керманич авто проігнорував усі знаки та процедури і виїхав на територію Угорщини. Відео зухвалої втечі напередодні оприлюднив у своєму телеграмі журналіст із Закарпаття Віталій Глагола. Речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова в коментарі медійникам підтвердила справжність відеоматеріалів. За її словами, у зв'язку з інцидентом почали службове розслідування. Ба більше, за словами Федорової, під час незаконного перетину постраждав один із військовослужбовців. Хто ж був за кермом? За інформацією журналіста Глаголи, горе-водій – це адвокат Едуард Пуканич. Чоловіка нібито мобілізували в червні цьогоріч. На сторінці Пуканича у Фейсбук свіжої інформації відтоді майже немає. Останній допис датований 5 липня. На відео юрист стверджує, що ТЦК схопили його силоміць. Послухайте.
22 червня 2025 році, після обіду, у неділю, вихідний день, поблизу будинку моєї родини мене незаконно викрали працівники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дані особи мене незаконно проти моєї волі повезли мене у місто Ужгород, де так само незаконно проти моєї волі мене незаконно утримували понад добу. При тому мені не давали можливості навіть зв'язатися з моїми рідними і навіть зв'язатися з Національною асоціацією адвокатів України, щоб повідомити, де я знаходжуся.
Чим ще відомий адвокат? Пуканич останні кілька років фігурував у справі щодо колишнього голови Конституційного суду Олександра Тупицького. Адвокат заявляв, що Закарпатське управління Держприкордонслужби було нібито причетне до незаконного виїзду Тупицького за кордон. Тож Пуканич був свідком у тій справі. Після чого знову ж таки, за словами самого Пуканича, його почали переслідувати. Іронічно, але тепер юрист сам опинився серед тих, хто нелегально залишив Україну. За цим фактом вже проінформовано угорську сторону. Коментарів звідти поки що не було. А що ви думаєте про цей таран кордону? Напишіть нам в коментарях. Чоловікам більше не треба ходити в ТЦК за відстрочкою. Переселенці можуть втратити свої виплати, а для українських біженців у Європі зміниться формат надання допомоги. Деякі залишаться без житла. Що чекає на українців з 1 листопада, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. З 1 листопада територіальні центри комплектування перестануть приймати документи на відстрочку. Відтепер це робитимуть центри надання адміністративних послуг. Сам процес оформлення відстрочки не зміниться. ЦНАПи відправляють документи в ТЦК, а ті, своєю чергою, до спеціальної комісії. До неї входять представники військової адміністрації, лікарі та працівники освіти.
Про зміни розповів речник Київського обласного ТЦК та СП Олег Байдалюк. У коментарі телеканалу «Київ-24» він також відмітив, що військовозобов'язані все ще можуть подати документи на відстрочку віддалено.
Якщо людина не може або не хоче, ну, за якихось обставин прийти сама принести, де і в цьому немає сенсу. Якщо можна надіслати, наприклад, з іншого міста чи містечка, так, їй не потрібно їхати безпосередньо до РТЦК, аби надати ці документи. Будь ласка, поштою можна надіслати. Можна це зробити кур'єром, доставщиком, який це зробить безпосередньо. Тобто жодних обмежень, все як було раніше, це все працює і зараз. Ми приймаємо всі документи в будь-який спосіб, будь-який, будь ласка, приносьте, надавайте, ми чекаємо.
Окрім цього, в листопаді зміниться і сам порядок оформлення відстрочок. Міністерство оборони України повідомило, що частина документів поновиться автоматично. Це близько 600 тисяч відстрочок з так званими сталими підставами, зокрема для багатодітних батьків чи осіб з інвалідністю. Щоб оформити відстрочку, документи подаватимуть через ЦНАП чи Резерв Плюс. Наразі в застосунку вже є 10 категорій відстрочок, а в листопаді додадуть ще одну. Паперова довідка з печаткою також стане непотрібною. Достатньо мати документ у резерві або його роздруківку з ЦНАПу. Є зміни з настанням листопада і для вимушено переміщених осіб. Йдеться про українців, які стояли на обліку в органах на тимчасово окупованих територіях. Щоб і надалі отримувати виплати, цим людям треба пройти фізичну ідентифікацію в пенсійному фонді. Виконати перевірку треба до 1 листопада. За інформацією пенсійного фонду, це можна зробити вживу у сервісному центрі, онлайн за допомогою «Дія.Підпис» або через відеозв'язок. Щоб скористатися третім варіантом, треба подати спеціальну заявку на сайті фонду. Є зміни і для українських біженців за кордоном. Польська програма безкоштовного розміщення діяла від початку повномасштабної агресії РФ проти України. З листопада таку допомогу надаватимуть лише мігрантам вразливих категорій населення. До центрів колективного розміщення зможуть звернутися пенсіонери, особи з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Окрім житла, ці люди отримають виплати в розмірі 15 злотих на день. Допомога у 800 злотих на дітей залишиться до літа наступного року. Та після цього правила для батьків дещо зміняться. Один з опікунів обов'язково повинен працювати в Польщі, а дитина має ходити до польського закладу освіти. Тобто дистанційне навчання в українській школі – не варіант. А що ви думаєте про ці зміни? Про що з переліченого почули вперше? Напишіть нам в коментарях.
У приміщенні Укрпошти вибухнула посилка. За попередніми даними, винуватець намагався відправити саморобні сувеніри з боєприпасів. Внаслідок детонації вантажу кілька людей дістали поранення. Куди прямувала небезпечна посилка і хто ж її відправник? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить.
Напередодні ввечері в одному з київських відділень Укрпошти пролунав вибух. Про інцидент повідомила поліція Києва. Сталося все це в Солом'янському районі столиці на одному із сортувальних відділень. Внаслідок вибуху постраждало відразу п'ятеро працівників. На офіційній сторінці Укрпошти пояснили, що під час перевірки на заборонені речі одна з посилок розірвалась. За даними поліції, в коробці знайшли рештки снаряду. Відправником виявився 40-річний мешканець Тернополя. Його вже затримала поліція. Як з'ясувалося, чоловік виготовляв сувеніри з використаних боєприпасів, робив на них гравіювання, а небезпечний товар пересилав поштою. Під час обшуку в квартирі підозрюваного вилучили ще десяток боєприпасів. Є реакція Державної митної служби України, адже, як виявилося, вибуховий пакунок надсилали за кордон. У відділенні він проходив і митну перевірку. Серед постраждалих двоє співробітників митниці. Крім того, після вибуху виявили і вилучили ще одну посилку з небезпечним вмістом. Її відстежили за тим самим відправником. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Відправнику загрожує від 7 років позбавлення волі. Голова Укрпошти Ігор Смілянський прокоментував інцидент у студії Суспільного. Він пояснив, що система контролю на пошті розпізнала небезпечний вміст, однак детонації уникнути не вдалося. Смілянський запевнив, що інцидент не пов'язаний зі спробою влаштувати теракт і закликав українців дотримуватися базових правил безпеки.
Дуже всіх прошу дотримуватись правил пересилання речовин. Ми розуміємо, що ми живемо в військовому стані, розуміємо, що можуть бути у людей різні речі, в тому числі з прифронтових територій, але все ж таки ще раз всіх закликаю, щоб берегли своє життя, життя своїх рідних і близьких, і все ж таки не пересилали те, що не можна.
Працівники пошти закликають не відправляти заборонені предмети і бути пильними. Бережіть себе.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал та не забувайте про вподобайки.